Ну а зараз саме час для гарячої новини. Випусковий редактор телеканалу «Еспресо» Олексій Денисенко вже готовий її розповісти вам. Олексію, тож що нового для українців у тебе є?
Перш за все, доброго ранку тобі і всім глядачам телеканалу «Еспресо». Я не можу сказати, що ця новина є настільки гарячою, вона, в принципі, є очікуваною і довго очікуваною, тому що, в принципі, ми давно вже не бачили гуманітарних конвоїв, так званих гуманітарних конвоїв від Путіна на Донбасі. Сьогодні, в принципі, це здійсниться. Колона МНС Росії з так званою гуманітарною допомогою знову потрапить на територію, тимчасово окуповану територію України. Повідомляється, що у складі колони, яка вже майже знаходиться на українському кордоні, знаходиться приблизно 100 автомобілів. І знову ж таки скажу, що за даними українських військових, української розвідки, майже завжди путінські гумконвої везуть з собою не стільки допомогу справді гуманітарну, а скільки допомогу зброєю та іншими боєприпасами, скажімо так, для терористів, які зараз контролюють частину областей частину районів Донбаської, Донецької та Луганської областей. Ну, а от що ще цікаво і що ще з'являється цікавого на стрічках новин, так це те, що, в принципі, метеорологи дійшли висновку, що липень місяць цього літа був найспекотнішим за останні майже 4 тисячі років. Метеорологи стверджують, що з 2000 року до нашої, з 2000 року до нашої ери настільки спекотної температури, як у липні, на всій земній півкулі не спостерігали. Ну, будемо чекати на інші цікаві новини, будемо сподіватися, що вони все ж таки будуть приємні. Уже, здається, за декілька хвилин в нашому ефірі з'явиться Ганна Цапик, і вона детальніше розкаже, що очікувати від сьогоднішнього дня.